Уявіть, вас зрадили. Больовий удар був настільки потужним, що він пронизав все ваше єство. І в цей момент з усіх боків звучить: «Ти повинен пробачити, ПРОЩЕННЯ звільняє». Але чи завжди це так? Древні стоїки – це майстри витримки і внутрішньої сили, мали зовсім інший погляд на ПРОЩЕННЯ. Погляд, який може здивувати і навіть шокувати сучасну людину. В нашій культурі, просоченій ідеями всепрощення, мало хто наважується сказати правду. Необдумане ПРОЩЕННЯ може не лише не принести зцілення, але й нашкодити вам і суспільству в цілому. Як казав Сенека, ПРОЩЕННЯ без розуміння – це не милосердя, а слабкість. Кожного разу, коли ми бездумно пробачаємо зраду, ми не просто робимо благородний жест, ми тихо перекреслюємо свою гідність. Маленькими кроками ми вчимо інших, що наші кордони можна переступати. І найгірше, ми обманюємо самих себе, називаючи це духовністю або розвитком. Перша небезпека ПРОЩЕННЯ лежить у тому, що воно може стати формою самозради. Коли ми поспішаємо сказати «я пробачаю», не пройшовши належного процесу усвідомлення та прийняття болю, ми не звільняємося від нього, а просто заганяємо його глибше. Неопрацьований, невисловлений біль не зникає через ПРОЩЕННЯ. Він трансформується у внутрішню отруту, яка підточує нас зсередини. Стоїки розуміли, що спрощене ПРОЩЕННЯ – це не акт волі чи слова, промовлені через силу. Це природний результат глибокого розуміння. Марк Аврелій написав: «Найкраща помста – це не бути схожим на того, хто завдав тобі болю». Зауважте, він не закликав до поспішного ПРОЩЕННЯ, а до внутрішньої трансформації, яка робить недоречною саму ідею помсти. Друга небезпека – це маскування безпринципності під ПРОЩЕННЯ. Скільки разів ви зустрічали людей, які боялися відстоювати справедливість, свої кордони, свої цінності і виправдовують це духовністю ПРОЩЕННЯ? Стоїки називали б це не прощенням, а моральною капітуляцією. Справжня мудрість полягає не в тому, щоби все пробачити, а в тому, щоб розрізняти, коли ПРОЩЕННЯ зцілює, а коли руйнує. Третя і, можливо, найбільш підступна пастка – це ПРОЩЕННЯ, яке не веде до змін. Стоїки вірили, що ПРОЩЕННЯ без відповідальності позбавлене сенсу. Коли ми пробачаємо людину, яка не визнає своєї провини, не відчуває щирого каяття і не працює над зміною своєї поведінки, наше ПРОЩЕННЯ стає не актом милосердя, а спільником у майбутніх помилках.
Але що ж пропонували стоїки натомість? Вони говорили про глибше, мудріше розуміння прощення, яке поєднує милосердя з справедливістю, м'якість з твердістю. Ось сім принципів стоїчного прощення, які можуть змінити ваш погляд на цю чесноту. Принцип перший. Самоповага перед прощенням. Стоїки вважали, що перш ніж простити інших, необхідно впевнитися, що ви не зраджуєте власні цінність і гідність. Справжнє прощення не принижує того, хто прощає, а підносить його. Принцип другий – розуміння перед прощенням. Не поспішайте прощати, поки не зрозумієте глибини причини того, що сталося. Епіктет казав: спочатку зрозумій, потім визнач своє ставлення. Тобто іноді те, що здається зрадою, насправді є результатом складних обставин або непорозуміння. Принцип третій. Справедливість поруч з милосердям. Стоїки бачили у прощенні не заміну справедливості, а її доповнення. Пробачити не означає відмовитися від справедливих наслідків для того, хто завдав шкоди. Це означає відпустити гнів і бажання помсти, зберігаючи прагнення до справедливості. Принцип четвертий – прощення як шлях, а не кінцева точка. Стоїки розуміли, що справжнє прощення – це не одномоментний акт волі, а тривалий процес внутрішньої роботи. Іноді нам потрібно пробачити одну і ту саму людину знову і знову, поки біль повністю не вщухне. Принцип п'ятий. Прощення і розуміння його меж. Не все можна і потрібно прощати. Є дії настільки руйнівні для вашої душі і життя, що єдиний здоровий шлях – це визнати, що прощення в даному випадку може бути неможливим або непотрібним, і в цьому немає нічого ганебного. Принцип шостий. Прощення як внутрішнє звільнення, а не зовнішнє примирення. Стоїки розрізняли прощення як внутрішній акт звільнення від гніву і відновлення стосунків з людиною, яка завдала болю. Перше можливе завжди і залежить тільки від вас. Друге вимагає участі іншої сторони і може бути недоступним або небажаним. Принцип сьомий. Прощення з мудрістю. Стоїки бачили у прощенні не просто емоційний акт, а прояв глибокої мудрості. Справжнє прощення вимагає розуміння людської природи, наших спільних слабкостей і недосконалостей. Як писав Сенека, пам'ятай, всі ми недосконалі, я прощаю, щоб мене прощали.
У давніх стоїків була особлива практика, яка допомагала їм знаходити шлях до справжнього, зцілюючого прощення. Вони називали її космічною перспективою. Щовечора вони уявляли, як піднімаються високо над землею і дивляться на своє життя з висоти зірок. З тієї перспективи особисті образи, навіть найболючіші, видавалися маленькими точками у великому полотні космосу і часу. Але це не применшувало їхній біль. Навпаки, це допомагало побачити його у широкому контексті людської історії, де кожен приходить через зради, втрати й розчарування. Ця практика не змушувала їх пробачати через обов'язок або страх, а природно розширювала їхнє серце, даруючи їм свободу від отрути непрощення і мудрість обдуманого зрілого прощення. Ми можемо багато навчитися у стоїків. Їхній погляд на прощення нагадує нам, що справжня сила не в бездумному всепрощенні, а в мудрому балансі між милосердям і справедливістю, м'якістю і твердістю, розумінням інших і повагою до себе. Можливо, саме цей баланс – те, чого так бракує нашому сучасному розумінню прощення. Прощайте не тому, що інші заслуговують на прощення, а тому, що ви заслуговуєте на мир. Ця фраза чудово резонує з стоїчним розумінням прощення як акту внутрішньої свободи. Але стоїки додали б: і не забувайте, що справжній мир приходить не через уникнення конфронтації, а через мудре поєднання милосердя і справедливості. Дякую за те, що дивилися відео.